Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Понівечена пекарня, магазин та аграрне підприємство. Вже вкотре під прицілом окупантів інфраструктура Нікопольщини. За добу росіяни кілька разів обстрілювали три громади району. Лише вночі місцеві майже 12 годин були під прицілом ворога. І тривожні новини надходять з окупованої росіянами Запорізької АЕС. В МАГАТЕ заявили про 8 сильних вибухів поблизу станції. Усі подробиці у нашому сюжеті.
У Нікопольському районі загроза артобстрілу тривала майже 12 годин. За ніч окупанти випустили півсотні снарядів з РСЗВ по Мирівській громаді. На щастя, люди не постраждали. Внаслідок обстрілів пошкоджені 6 житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід.
Також понівечені магазин, салон краси та пекарня. Території, які ворог накрив вогнем, наразі обстежують рятувальники.
Вчора під час масованого ракетного удару по всій Україні росіяни гатили по Дніпропетровщині з артилерії. Вогнем накрили три громади Нікопольського району – Червоногригорівську, Марганецьку та Мирівську. Понівечені три житлові будинки та аграрне підприємство. На щастя, ніхто не постраждав. У самому Нікополі день та ніч пройшли спокійно.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
І тривожні новини з Запорізької АЕС. МАГАТЕ заявила про 8 сильних вибухів поблизу станції. У міжнародній організації вважають, що це наслідки військової діяльності окупантів на атомному об'єкті. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі закликав якнайшвидше створити навколо АЕС безпечну зону. Поліна Пономарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Двоє загиблих та щонайменше п'ятеро поранених. Окупанти вкотре обстріляли Часів Яр на Донеччині. А союзники продовжують надавати нам допомогу. Польща готова передати Україні 60 танків РТ-91. А Німеччина прийняла перших українських військових для опановування бойових піхотних машин. Тим часом на фронті ЗСУ відновили контрнаступ під Кремінною. Противник не зміг захопити Угледар і продовжує нести великі втрати під Бахмутом. Далі наш традиційний огляд найголовніших подій в Україні за добу.
Село Кіндрашівка Куп'янського району. Сьогодні росіяни обстріляли тут місцевий ліцей.
А це вже Авдіївка на Донеччині. Сьогодні ворог знов гатив по місту з градів та авіації. Місто пережило 9 атак. За минулу добу в області через російські обстріли загинуло 6 мирних людей і 9 поранено. І саме на Донеччині на фронті відчувається значне загострення. Противник значно посилив обстріли. Втім, наші бійці дають відсіч, і ворог несе значні втрати.
По всій лінії фронту йде загострення з півдня і з півночі, але ворог, розуміючи і не маючи можливості пройти оборону і несе дуже суттєві втрати і в живій силі, і в броньованій техніці, там, де він її застосовує, він в подальшому застосовує тактику випаленої землі.
Росіянам не вдається досягнути успіху біля Вугледара. Протягом минулої доби загарбник здійснив майже 60 бойових зіткнень, але отримав серйозний опір від нашого війська і відступив. Українські воїни вдало тримають оборону і під Соледаром, завдяки тому, що відійшли на підготовлені позиції і допомозі від наших союзників. Так стріляє польська самохідна гаубиця «Краб». А це вантаж, який також з нетерпінням чекає Україна на своїх теренах. Ці подарунки від США вже в дорозі. І стало відомо, що Польща готова передати Україні чергову партію танків ПТ-91 – 60 машин. Це окрім 14 танків «Леопард». А у Німеччині найближчим часом розпочнеться підготовка українських захисників працювати на бойових машинах піхоти «Мардер». Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Майже 1,5 мільярда гривень сягнула заборгованість дніпрян за теплопостачання. Лише 30% споживачів зараз платять за опалення, заявив заступник міського голови Михайло Лисенко. Через це, каже чиновник, вже незабаром котельні можуть відключати від газопостачання. Аби уникнути колапсу системи, в мерії пропонують якнайшвидше погасити борги. Тим паче, що після завершення війни вони не спишуться.
Нині всім дуже важко, але тим не менш закликаю жителів міста активно починати оплачувати за тепло. Інакше незабаром за віяловими відключеннями електроенергії ми можемо отримати таку саму ситуацію із газом.
Уникли жертв серед лікарів та пацієнтів, бо вирішили закрити амбулаторію через відсутність у будівлі бомбосховища. Під час теракту росіян на Перемозі були зруйновані не тільки квартири дніпрян, а й міська амбулаторія сімейної медицини. Вона знаходилась на першому поверсі знищеного ракетою 118-го будинку. Лише півтора року тому її відкрили після реконструкції. Як правильні рішення буквально зберегли людське життя? Далі в нашому сюжеті.
Через ракетний удар РФ 14 січня по багатоповерхівці на Перемозі зруйновано амбулаторію сімейної медицини. Вона знаходилась на першому поверсі понівеченого будинку. Та ані пацієнти, ані працівники не постраждали, адже медичний заклад не працює майже рік.
Амбулаторія була закрита наказом по підприємству 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, у зв'язку з тим, що в амбулаторії не було бомбосховища та найпростішого укриття.
Амбулаторію відкрили у травні 21-го після реконструкції. До війни тут працювали 20 працівників, з них 6 – лікарі загальної практики. Вони приймали майже 15 тисяч дорослих та маленьких дніпрян. Заради безпеки медичний заклад тепер працює за іншою адресою.
Це і медичний персонал, і технічний персонал, і також пацієнтів, тому що на прийомі, якщо амбулаторія не буде закрита, будуть знаходитися, звісно, і пацієнти, які теж можуть постраждати. Тому усі лікарі приймають за іншими адресами, які теж мають доступність та мають найпростіше укриття.
Реконструкція амбулаторії коштувала 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Проєкт реалізували за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Долучилась і міська рада Дніпра. На 700 тисяч гривень були закуплені медичне обладнання та меблі. Керівництво центру вже звернулось до поліції щодо пошкодженого майна. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Стоять порожніми на зупинках транспорту. Це про бетонні укриття з товстими стінами, які міська влада 2 місяці тому встановила задля безпеки дніпрян. За задумом, під час повітряних тривог люди мали б ховатися саме у цих бетонних модулях. Одне укриття здатно прийняти до 30 людей. Вони надійні, пройшли випробування військовими на фронті. Та у Дніпрі поки що не прижились. Чому, дивіться у сюжеті.
За чверть десята ранку масштабна повітряна тривога по всій Україні. Повідомляється про російські ракети в небі. Це укриття знаходиться в самому центрі міста. Давайте поглянемо, чи є хто всередині. На жаль, як бачимо, в укритті нікого, лише порожні лави. Поряд на зупинці люди чекають на маршрутку просто неба. Хтось не чув,
А оно ж не слышно сирену это. Мы в больнице были.
А зараз тривога? А когось вже не турбує повітряна тривога. Зараз тривога, ракети там летять.
Ні, не боюсь.
Привыкли, да, уже привыкли, да. Вот если будет вот это рядом, то, может быть, что-нибудь, да, зачешется. А если где-то далеко, так.
Їдемо Дніпром далі. Просто у цей момент російські ракети б'ють по всій Україні.
Де це було?
Тим часом у центрі Дніпра люди спокійно шикуються в черги на зупинках. Замість того, аби перечекати в укритті всього за 10 метрів. Виявилось, дехто банально не розуміє призначення бетонної споруди.
Перший раз бачу. Дякую, що підказали. Не бачила нікого.
Ви не помічали?
Ні, ніколи.
Не написано большими літерами.
Вирішуємо провести людям екскурсію.
Доволі багато місця, якщо чесно.
Ксенія відзначає зручні лави та чистоту, але суттєвий мінус – зсередини не видно, коли автобус під'їжджає до зупинки. У Харкові в подібних укриттях висять монітори, на які онлайн виводиться відео із зупинки.
Якщо тут повісять камеру і буде людина бачити, який номер автобусу підходить, часто це буде дуже зручно.
Катерина також в такому укритті вперше. Ініціативу схвалює.
10, 15, там 30 хвилин, то я б так зайшла, чоби ні.
Та все ж нам вдалося знайти людей, що перечікують ракетну атаку в модульному укритті. Ось тут, у спальному районі. Всередині чекають на завершення тривоги Тетяна із двома дітьми.
Сашеньке 2 годика, Сонечке 7 лет. На пятом этаже мы живем. Хрущевка, нету, бомбоубежищ вблизи нету. Поэтому очень страшно. Сидеть в квартире сейчас, вот когда работают сирены, целую ночь стреляли, очень опасно.
Загалом у Дніпрі вже 36 модульних укриттів на зупинках громадського транспорту. Кожне обійшлось місту приблизно у 880 тисяч гривень. Чиновники вважають, ініціатива себе виправдала.
І часто ми бачимо те, що там знаходиться від 5 до 20 людей, особливо коли прилітає, коли холодно на вулиці, а такі укриття вони додатково не опалюються, людей менше. Ми впевнені, що вже навесні, улітку наповненість таких укриттів буде набагато більше.
В усіх укриттях, які ми оглянули, було чисто. Поряд майже з кожним є біотуалет та смітник. Утримувати споруди, кажуть комунальники, неважко, хоча на старті й був сплеск вандалізму.
І в туалет ходили всередину до них, всі бачили, як і двері з них крали, в тому числі. Я думаю, що люди все ж таки зрозуміли, що це не якась, ну, не якийсь там туалет, який стоїть, а це спеціальне укриття, щоб люди могли відчувати себе у безпеці.
Товщина бетонних стін 25 сантиметрів. У міськраді закликають не ігнорувати укриття, бо саме такі ще з 2014-го використовують військові на передових позиціях, і вони дійсно здатні захистити.
Більшість саме вражаючих поранень або смертельних випадків, вони не від прямого влучання, а саме від уламків або ракети, або тих предметів, які вони влучили. І саме для цього стоїть укриття. Тобто, якщо в безпосередній близькості 10, 15, 20 метрів влучить, не дай Бог, щось, саме таке укриття воно врятує.
Для зручності дніпрян в мерії обіцяють розглянути можливість встановлення в укритті камер й моніторів та поступово нанести маркування на всі захисні споруди, бо ж нині розфарбовані тільки чверть. Цьогоріч в планах встановити по місту ще зо три десятки модульних укриттів. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Аби врятувати людину, вони буквально ризикують власним життям. Разом із рятувальниками та поліцією одним із перших опиняються на місцях ворожих прильотів. Це бригади швидкої допомоги. У Нікополі, який знаходиться під постійним ворожим обстрілом, їхня робота особливо небезпечна, але надважлива. Далі історія фельдшера Нікопольської станції екстреної меддопомоги, який, попри щоденний терор, лишається у місті та рятує життя людей.
Окрім лікарської валізки, неодмінним атрибутом став і бронежилет. Дмитро – фельдшер Нікопольської бригади швидкої допомоги. Життя людей він рятує вже 13 років. Для нього це не просто робота, а справжнє покликання.
У мене мама працює на швидкій, і тому якось з дитинства я почав, мені стало цікаво. І я вирішив, що піду в медичний вуз. І ось так вийшло, що я взяв і поєднав рятувальника і медичного працівника.
Виклики до поранених внаслідок російських атак, робота в умовах постійної загрози обстрілів, а іноді під свист снарядів – нині його реальність. У Дмитра із собою постійно ось така спеціальна сумка. Тут усе, аби надати допомогу травмованому під час обстрілу.
Все для надання екстреної допомоги навіть при зупинці серця, при реанімації. Тут набор просто вогонь.
Як правило, лікарі мають виїжджати на місце обстрілу лише після повідомлення від рятувальників, що там безпечно. Втім, у швидкій не завжди чекають цього сигналу. Якщо людина у біді і рахунок йде на хвилини, фельдшери блискавично мчать на допомогу.
Ми рятували дитину, тоді прийшов виклик про те, що в дитини 6 років травматична ампутація обох кінцівок, і ми на свій страх і ризик поїхали туди. Не було ще не повідомлення ні від МНС, ні від чого. Ми приїхали на виклик, ще нікого не було, ще навіть пил не осів. Як виявилось, в сусідній кімнаті ще стирчав цей град.
Дмитро каже, усе робить на автоматі. Кожен рух відточений до досконалості. У його професії без постійного самовдосконалення ніяк.
Як казав нам один інструктор з Ізраїлю, що під час екстреної ситуації ти не піднімаєшся до рівня своїх очікувань, а падаєш до рівня своєї підготовки.
Лікарі хоч і супергерої, але живі люди. Тож переживають і страх, і стрес, і втому. Втім, Дмитро зізнається, попри усю небезпеку, Нікополь покидати не збирається і як може допомагатиме наближати перемогу.
Мої рідні не виїхали. Ну, як я можу поїхати? Тим паче, я вчився цьому, я знаю, як це робити. Я Навіть іноді допомагаю комусь, як інструктор працюю. Я вважаю, що я потрібен тут.
Нині Дмитро мріє про якнайшвидшу перемогу. Лише тоді, каже, нарешті зможе нормально виспатись та відпочити. А поки працює на межі можливості, бо хто, як не він, рятуватиме життя. Поліна Поломачук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Перший випадок нового штаму коронавірусу «Кракен» зафіксували в Україні. Про його особливості поговоримо з завідувачкою відділення організації епідеміологічних досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб Оленою Кузьменко. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
Отже, що це за новий штам, які його особливості, чим він небезпечний?
Дійсно, в Україні, як і в цілому світі, триває пандемія ковід, і віруси щорічно оновлюються, змінюються. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме штам Кракен виник ще восени 2022 року. І він досить швидко поширювався, він зареєстрований вже у понад 38 країнах світу. І перший випадок був зареєстрований на минулому тижні саме вже в Україні, в Сумській області, серед особи, яка не щеплена проти COVID-19.
Чи здатен цей штам спонукати організм людини до більш якихось тяжких хвороб, як це було на початку, там, коли це там починалося у 19-му чи 20-му році, вже і забув?
Ну, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цей штам не є більш небезпечний, ніж минулі штами, але він може викликати більш тяжкий перебіг хвороби у осіб похилого віку.
Чи має цей підвид якісь симптоми, яких не було раніше?
Симптоми загальні, як і при звичайних штамах, які визивали коронавірусну хворобу.
Що взагалі зараз можна сказати про COVID-19 в порівнянні з попередніми роками?
Ну, я хочу сказати, що на даний час триває епідемічний сезон захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ковід також входить до цієї групи інфекції. У нас реєструється щотижнево близько 12 тисяч випадків, і протягом січня спостерігалася динаміка до зростання захворюваності. На даний час епідемічний поріг в цілому по області не перевищений і показники дещо нижче даних попереднього року. І в загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції на ковід припадає близько 3%. Але це саме ті випадки, які були лабораторно підтверджені. То ми вкотре хочемо закликати всіх громадян, в яких виникли симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції, звертатися до свого сімейного лікаря з метою проходження лабораторних досліджень, в тому числі методом ПЛР-діагностики, безкоштовно. Ці дослідження проводяться саме на виявлення РНК збудника, тобто SARS-CoV-2.
Чи перейшов він вже у таку сезонну якусь хворобу?
Ну, на даний час це триває, це такий переход, він не буде одноденний, і на даний час превалює саме група респіраторної групи вірусних інфекцій над COVID-19.
Що стосовно вакцинації, чи збільшують, чи ходять люди до сімейних лікарів, чи роблять ці бустерні дози, наскільки це взагалі впливає на ситуацію?
В нашій області активно проводиться вакцинація проти COVID-19. В області діє 20 пунктів щеплення, 198 амбулаторних пунктів вакцинації, 60 мобільних бригад. І в нашій області зроблено 3 мільйони 290 тисяч доз вакцинації проведено. У тому числі майже 1,5 мільйона отримали першу дозу вакцинації, а дві дози отримали вже 1 430 тисяч осіб. Також проводиться вакцинація відносно отримання першого та другого бустерної дози.
Чи зараз є необхідність людям знов так масово, як у попередні роки, піти у пункти щеплення і робити собі вакцинацію, аби не підхопити і нові штами в тому числі?
Якщо людина не щеплена проти коронавірусної хвороби, то безумовно треба звернутися до сімейного лікаря, оцінити її вакцинальний статус та провести вакцинацію.
Нині також активізувались і простудні звичайні захворювання. Що порадити людям?
Ну, звичайні заходи профілактики – це все ж таки активний там спосіб життя, правильне харчування, одягатися за погодою, дотримуватися звичайних правил провітрювання та вологоприбирання, уникати контакту з хворими і обов'язково, якщо ви захворіли, то необхідно залишатися вдома і звернутися за допомогою до свого лікаря.
Які дослідження актуальні нині і з чим звертаються до лабораторного центру?
Наш центр контролю профілактики хвороб проводить дослідження в рамках санітарно-епідеміологічного нагляду та контролю. Ми здійснюємо дослідження від громадян, від організацій підприємств, проводимо широкий спектр досліджень біологічного матеріалу на збудники вірусних інфекцій, і грип, і гепатити, кишкові збудники, бактеріологічні інфекції. Тож у нас є сайт, активна інформація розміщується для наших споживачів, тож закликаємо громадян відвідувати наш сайт, і ознайомитися з актуальною інформацією і приходити для проведення досліджень.
Дякуємо вам. Про новий штам коронавірусу «Кракен» і його особливості та загалом про епідситуацію в регіоні ми спілкувалися із завідувачкою відділення організації епідеміологічних досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб Оленою Кузьменко. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Понад 800 українців отруїлися чадним газом лише за 2 місяці. Головна причина – неправильне використання обігрівачів, генераторів та альтернативних джерел освітлення. Тож у ДСНС нагадують про основні правила користування генераторами. Підключайте його лише на відкритому повітрі. Безпечна відстань від дверей та вікон не менше 6 метрів. Накривати генератори ковдрою від дощу та снігу категорично заборонено. А у будинку радять встановити датчики чадного газу.
І сьогодні весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме у цей день 1945 року солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого табору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенцима. Тисячі невинних людей стали жертвами нацистського терору. Були приречені на смерть у газових камерах під час розстрілу від голоду, виснаження, примусової праці. За загальними оцінками, жертвами Голокосту стали понад 6 мільйонів євреїв.
Сьогодні ми повторюємо ще вагоміше, ніж раніше: ніколи знову ненависті, ніколи знову байдужості. Чим більше народів світу подолають байдужість, тим менше простору у світі залишиться для ненависті. Вічна пам'ять усім жертвам Голокосту.
11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. І наостанок про погоду. На вихідних у Дніпрі температура майже не зміниться. У суботу вдень прогнозують 0 градусів, вночі мінус 4. У неділю вдень очікується 1 градус морозу, вночі мінус 3. В понеділок, 30 січня, вдень 0 градусів, вночі 2 градуси морозу. Атмосферний тиск знизиться і становитиме 757 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!